Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні я хочу поділитися дуже простим і швидким рецептом неймовірно смачного та ароматного печива з яблуками та корицею. Додала я в миску вже кисломолочний сир, краще, звичайно, брати чим пожирніший. У мене такий сир більш маслянистий, домашній. Якщо крупинками, то краще його просто або перебити блендером, або протерти через сито, щоб краще все замішувалося. А якщо подобається, щоб були шматочки сиру, то можна взагалі нічого не робити. Додаю сюди цукор і сіль. Цукру в мене 80 грамів, ну я на свій смак так беру. І солі 1/4 чайна ложка. Цукру можна додати або більше, або менше, наскільки солодке або не солодке подобається. Злегка перемішаю. Додаю сюди одне яйце. І забула сказати, що продукти у мене кімнатної температури. Краще все-таки використовувати саме кімнатної температури продукти, щоб все точно вийшло. Так, сюди додаю рослинну олію, соняшникову. І знову все перемішую. Мука в мене просіяна, до неї ж я вже додала одну чайну ложку розпушувача, все змішала. Тепер частинами буду додавати в тісто і все перемішувати. Вкотре наголошую, що кількість муки може відрізнятися, її може бути більше або менше, все буде залежати від того, який кисломолочний сир, наскільки велике було яйце, ну і, звичайно ж, все буде залежати також від сорту самої муки. Тому не слід відразу додавати її всю, а робити це поступово, щоб досягнути тої консистенції тіста, яка потрібна. Тісто поки замішую ложкою, поки це можливо, потім буду замішувати руками. Консистенція має бути м'якою, але тісто повинно не липнути до рук. Вимісила ось таке м'якеньке, воно абсолютно не липне до рук. Тепер ось так його трошки розподілю і буду додавати яблуко. Яблуко я почистила від шкірки і насіння і порізала ось так достатньо мілко, додаю сюди. Одне яблуко тут у мене таке досить велике. Якщо яблука маленькі, можна взяти два, а можна замінити, в принципі, і на грушу. І тепер потрібно все вмішати. До речі, якщо буде потрібна ще мука, можна ще ложку дві додати, оскільки яблука можуть бути соковиті або не соковиті, виділяти ще соку, тісто почне липнути. Тому, якщо потрібно, то ще ложку дві муки можна буде додати.
Готове, і ще потрібно підготувати присипку. Я це вже зробила. 50 грам цукру у мене, сюди я додала ложку кориці, все змішала. Якщо корицю не любите, можна не додавати, можна залишити лише цукор, але кориця з яблуком, на мою думку, досить добре поєднується, тому я додаю. Далі руки потрібно змочити у олії і з тіста буду формувати кульки. То відщипую шматочок тіста. Так, на око, можна, звичайно, скористатися вагами. І буду формувати ось такі кульки. Заранчасно я собі підготувала вже тарілочку. І буду викладати кульки, оскільки набагато зручніше сформувати всі кульки відразу, а потім уже безпосередньо посипати їх посипкою. Я вже підготувала собі деко, застелила його пергаментом і тепер беру кожну кульку і ось так в посипці її обвалюю добре, щоб з усіх сторін була покрита, і викладаю на деко. Далі наступну. Так само добре з усіх сторін. І викладаю. Печиво я відправляю у зарані розігріту духовку до 180 градусів і випікається воно приблизно 20 хвилин. Ну, звичайно, готовність потрібно перевіряти, оскільки зверху воно ось таке коричневе від кориці, тому краще зубочисткою перевірити, щоб зарані не витягнути його до того часу, поки воно не спечеться. Готове моє печиво, я вже дістала його із духовки, в мене воно випікалося рівно 20 хвилин. І ось я хочу показати перевірку на зубочистку, що після того, як я її витягую, залишків сирого мокрого тіста не лишається. Зараз печиво ще достатньо м'яке, ось, але зверху вже є така скориночка сухенька. В такому вигляді залишаю його на дечці, аби воно трохи охолонуло, і тоді можна вже перекладати. Все, печиво вже готове, ось так супер просто, супер швидко і супер смачно. На мою думку, чудовий варіант, коли немає особливо часу щось довго готувати. Тому обов'язково раджу спробувати. А в мене сьогодні все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.